Коли відвідуєш той чи інший захід, не завжди замислюєшся над тим, хто його організував. Будь то концерт у Палаці культури, творча зустріч у бібліотеці чи навчальному закладі, спортивні змагання, обов'язково є люди, котрі, взявши на себе доволі непросту місію зробити якісним та змістовним дозвілля городян, втілюють у життя свої знання, прагнення, досвід. Якщо у Бердичеві протягом року відбувалося щось з області спорту, то до ворожки не ходи. До значної частини заходів приклав руку колектив міського центру «Спорт для всіх». Його фахівці там, де люблять спорт і фізичну культуру, там, де можна відпочити з користю для здоров'я. Спорт для всіх, власне, там, де ти живеш. Родзинка у тому, що можеш ти прийти до центру, а може центр прийти до тебе. Окрім того, що змагання, конкурси, показові виступи, спортивні свята проводяться організацією круглий рік і у різних мікрорайонах Бердичева, то ще й є можливість відвідувати клуби, що працюють на базі центру.
Перший клуб – це боксерський, він знаходиться за адресою площа Соборна, сімнадцять. Працює він з понеділок, п'ятниця з п'ятнадцятої до двадцятої години, субота з десятої до трьох. Там працює фахівець Абасов Юрій Гаджиєвич. Наступний клуб наш – це є шаховий клуб. Він працює також з понеділка по п'ятницю з чотирнадцятої години до дев'ятнадцятої, субота, суботу з десятої до трьох. Тут працює фахівець Квитківський Геннадій Євгенович і е, тренажерний клуб, який знаходиться по Руській дванадцять. Там працює фахівець, до речі, майстер спорту з пауерліфтингу Данилюк Ірина Віталіївна. Цей клуб працює понеділок, п'ятниця з трьох годин до дев'ятої вечора, а в суботу з трьох годин до восьмої вечора.
Клуб на Соборній – то відома багатьом у Бердичеві бойова рукавичка. Якщо сам центр цьогоріч відзначить своє повноліття, то цьому клубові зовсім скоро стукне сорок, і весь цей час він ніколи не був порожнім.
Клуб «Бойова рукавичка» був заснований в сімдесят третьому році Миколою Миколайовичем Самойловим як клуб боксу. Це перший клуб боксу в Бердичеві. Ну, я працюю вже в цьому клубі десь чотирнадцять років. Працював з Миколою Миколайовичем. Ну, зараз клуб працює. Клуб працює кожен день заняття. Дітей по спискам в клубі десь сто з чимось членів клубу.
Значна частина тих, хто займається у бойовій рукавичці, прийшли сюди просто з вулиці, дізнавшись про клуб від друзів та знайомих. Та є й такі, котрих Юрій Абасов віднайшов просто в їхніх школах. Ходити навчальними закладами у пошуках талановитих кадрів є одним із завдань фахівця. У кожного з дітей свій шлях. Хтось прийшов сюди, аби навчитися постояти за себе, ну а хтось за визнанням міжнародного рівня. І таке визнання вихованці бойової рукавички отримували неодноразово.
Остання поїздка була, це Роман Гаспарян їздив на чемпіонат Європи, який проходив в Румунії.
де посів третє місце серед дорослих. Ну, ще їздили, було в Києві Кубок, Кубок України був. І на цьому кубці член клубу Борисов посів перше місце.
У цих стінах, на відміну від решти спортивних закладів, б'ють суперника не ударами рук чи ніг, а суто силою думки. Місцевому королівству стратегії й тактики клубові «Біла Тура» теж вже за тридцять років, дванадцять з яких його очолює Геннадій Квятківський. Як і його колега-боксер, він теж частенько займається вербуванням кадрів для свого оточення. Звертає увагу на всіх, каже, утримуються ж ті, хто гарно вчиться, має перед собою мету і прагне її досягти. Шахи, говорить Геннадій Квятківський, люблять інтелектуалів.
Шахматы, они помогают детям учиться, помогают детям учиться успешно, развивая много хороших качеств. Например, такие как память, да, творческое мышление, фантазия. Но самое главное, шахматы, они учат детей делать правильный выбор, потому что по своей сути шахматная игра – это игра, когда дети делают выбор, они поставлены в экстремальные условия, когда тикают часики, да, надо делать какое-то решение принимать. И то, собственно, это можно связать и с жизнью, потому что и в жизни человеку приходится принимать определенные решения каждый день, каждый час, каждую минуту. Да? И вот шахматы, они учат этому, как можно принимать правильное решение. В этом я вижу смысл своей работы. То есть я, для меня не есть самоцель воспитывать чемпиона великих, да, там, гроссмейстеров. Хотя, насколько я могу, я передаю свой опыт деткам, но не все могут стать выдающимися шахматистами. Да. Для этого надо иметь определенные, определенные способности, определенный талант. Но у нас есть очень и очень талантливые дети.
Мова насамперед йде про вихованців «Білої Тури» Заріну Іргашеву, Юрія Іванішина, Вадима Бур'янова, Юлію Коробку. Якщо Заріна вже досягла рівня кандидата в майстри спорту, причому зробила це граючи з чоловіками, то за плечима Юрія численні перемоги на міжнародних турнірах, а Юлії та Вадиму не раз підкорювалися область і країна.
Коли я прийшла у шаховий клуб, мені насамперед хотілося, щоб отримати якісь нові знання, щоб краще вчитися у школі, навчитися грати у цю стародавню, дуже цікаву і розумну ігру, яка допомагає розвивати інтелект і дуже допомагає в навчанні. Мене переповнювали емоції, мені було дуже цікаво. Я б хотіла, що, наприклад, які діти, які будуть сюди ходити, щоб в них було захоплення від цієї ігри і вони хотіли займатися цим надалі, тому що це дуже цікаво і Воно дуже допомагає у подальшому житті.
Часто трапляється таке, що за один день через клуб «Рось» проходить понад сто любителів важкої атлетики. Молодь тягне сюди, зізнаються тутешні фахівці. За десять років роботи майстер спорту міжнародного класу Ірина Данилюк встигла здобути серед хлопців і дівчат непохитний авторитет. Все тому, припускає, що виробила для своїх вихованців особливий підхід. І це враховуючи те, що вікова категорія відвідувачів «Росі» надширока.
Помимо этого, что мы занимаемся оздоровительной физкультурой, здесь и ребята вот и оздоравливаются, и не только ребята, вот, а люди и старшего э, возраста приходят сюда. И вместе с тем, если есть желание, и я вижу талант э, ребят, вот, мы проводим немножко соревнования, то есть подготовительные соревнования, ну а там уже помимо у нас есть э, область и высший уровень. То, что высший уровень, немножко сложновато, потому что финансово, и так как у нас проводятся соревнования в экипировке, вот, и экипировка немножко дороговато стоит, вот, и благодаря то, что, то, что с этого года уже приняты нормативы безэкипировочные, то есть уже, я думаю, больше будут результаты.
Спостерігати, як змінюється на краще твій учень, про це мріє, напевне, кожен педагог. Вони приходять до неї просто з вулиці, абсолютно різні і кожен зі своїм характером, та зовсім скоро перетворюються на абсолютно інших людей. Єдиний мінус, нарікає Ірина Данилюк, це те, що дуже часто доводиться розлучатися з талановитими вихованцями. Настає час, коли треба йти вчитися далі і прощатися з клубом.
Они меняются и психологически, психологически очень большие изменения видны в дисциплине, потому что <laughs> ну, они немножко такие балованные. Вот, и здесь вот проводится такой воспитательный процесс, вот, <laughs> во-первых, в дисциплине, вот, появляется и характер, вот, то есть ребята совсем, они как-то вот, знаете, как-то становятся, ну, взрослее, дисциплинированнее, э, то, что характер, сила воли вот есть, то есть э, уважение и понимание друг к другу, и то, что они даже помогают, вот, вот, то есть даже такой нету, знаете, как бы зависти, вот, они поддерживают друг друга, понимание друг друга как в личности, то есть изменения очень видны.
Особливість клубів, котрі входять до центру «Спорт для всіх», у тому, що тамтешні фахівці є для молоді не лише досвідченими тренерами, а й відданими друзями. Тут все роблять разом. Нерідко вихованці допомагають своїм тренерам у проведенні різного роду спортивних заходів, паралельно проводячи і просвітницьку роботу, і агітаційно-роз'яснювальну. Розповідати про користь від занять спортом одне, а демонструвати це власним прикладом і нерідко самим виступати у ролі молодих наставників куди ефективніше.
Спорт для всіх завжди готовий прийти до послуг юного і дорослого населення, як оздоровчих, так і реабілітаційних. Роботу очолюваного ним закладу директор Олег Рудницький оцінює на відмінно. Плани, каже, у них грандіозні, команда підходяща.
В этом году мы будем проводить м, очень много соревнований, независимо от возраста. То есть в нашей работе м, возрастных м, критериев нету. В них участвуют и бол- более пожилые люди, и маленькие детки. Я хотел бы сказать большое спасибо своему коллективу, э, в котором я работаю. Без моих специалистов, без моих тренеров, в принципе, м, та работа, которую мы проводим, ее бы не было.
Не треба нарікати на відсутність умов і можливостей, закликають у центрі. У Бердичеві є ті, хто готовий взяти на себе перетворення людини на активну і здорову особистість, причому робити це абсолютно безкоштовно. Варто лише прийти і спробувати, кажуть, і тоді здоровий спосіб життя стане твоїм способом існування.
Хотів запросити до нашого клубу і хлопців, і дівчат. Прийшовши, прийшовши до цього клубу, ви загартуєтесь і фізично, і морально.
Обращаюсь к родителям, которые, если они хотят, чтобы их дети развивались умственно, да, чтобы научились правильно думать, чтобы они приводили своих детей к нам. То есть мы им именно этому и учим, именно этому. Опять же я говорю, что не суть, не- смысл не в том, чтобы воспитывать великих шахматистов, а в том, чтобы научить детей думать. Это может каждый. И потом в жизни каждый из них сможет воспользоваться этим умением, да, потому что умение просчитывать ситуацию наперед, да, оно пригодится в любой, в любой профессии.
Я хотел бы э, акцентировать внимание на родителей. Пускай они даже немножечко, если это будет черство сказано, пускай они выгоняют своих детей, в прямом смысле слова, пускай они их заставляют ходить в эти клубы. Спортивный э, здоровый способ жизни – это основа нашего времени.